Незважаючи на вихідний дощ та прохолодну погоду, у парку «Хімік» в Рівному зібралось кілька десятків містян із своїми чотирилапими друзями. Усі вони – учасники традиційного благодійного забігу «Лапа Run дві тисячі двадцять три», який вже четвертий рік поспіль організовують рівненські зоозахисники та волонтери, які опікуються безпритульними тваринами.
Все це робиться заради безпритульних наших тваринок, допомогти їм зібрати якісь кошти на лікування, на стерилізації, залучити більше людей, допомагати тваринкам, тому що в умовах війни всі забули про те, що в нас існує ще така проблема, як безпритульні тварини, і ми хочемо показати наших сьогодні тваринок, які сьогодні присутні на нашому святі, які шукають сім'ї, також показати тваринок, які вже знайшли сім'ї, що вони щасливі, щоб люди не боялися брати безпородних і приймати участь в наших заходах.
Рівнянка Ольга щороку відвідує забіги, аби допомогти безпритульним тваринам. Жінка не з чуток знає про цю проблему, адже іноді також допомагає зоозахисникам. Та й сама має не одного хвостатого друга, які раніше були безпритульними.
У нас є не тільки в місті, а в цілій країні велика, дуже величезна проблема. Ну, і проблема навіть в менталітеті людей, тому що люди невідповідальні, вони їх викидають, не стерилізують, викидають. Ось ми кілька тижнів тому знайшли біля траси п'ять цуценят, викинутих в коробці. Гарненьких, біленьких, але їх ну просто хтось викинув. Тому е, з цим потрібно боротися і потрібно ну, якби допомагати, бо якщо хто, якщо не ми.
Цьогоріч жінка біжить із нещодавно знайденою на дорозі собакою. В такий спосіб намагаються підшукати їй нових господарів. До слова, учасники могли прийти із власними чотирилапими друзями або ж пробігти дистанцію з підопічними зоозахисників, які шукають нову домівку.
Вперше я бігла з своєю німецькою вівчаркою. Це єдина собака, яка в нас куплена. Решта сім собак у нас знайдені, врятовані з вулиці. Також серед них є і породні. Ось минулого року я бігла з собакою зі стерилізаційного центру, і цього року я біжу з однією з тих, яких ми знайшли оце кілька тижнів тому, тому що її потрібно прилаштувати, так як вона залишилась саменька, а в нас вже ну, немає місця.
Зареєстровані учасники мали можливість обрати дистанцію в один чи два кілометри, також виокремили дітей, які прийшли із своїми улюбленцями.
Вперше приймаю участь у цій акції. В принципі, потрібно завжди допомагати безпритульним тваринкам. Вони також цього потребують. І проводячи ось такі забіги, ви можете допомогти тваринам і та й собі щось ще й виграти. І е, отримати е, дуже класні позитивні емоції.
Усі учасники благодійного забігу отримали призи. Кошти, зібрані під час заходу, спрямують на допомогу безпритульним тваринам.